У смутну епоху середньовіччя він прагнув світла істини та зухвало виступав проти могутності католицької церкви. Любов і відданість Чехії, послідовність і безстрашна прямота, з якою він жив і прийняв смерть, зробили Яна Гуса справді народним героєм. Ян Гус народився в тисяча триста сімдесят першому році на півдні Чехії. З самого дитинства Ян прагнув до знань і після закінчення школи став вивчати мовознавство, математику, астрономію та теорію музики в Празькому університеті. Ян Гус одержав ступінь магістра, і наукова кар'єра двадцятип'ятилітнього вченого могла скластися доволі успішно. Але в тисяча триста дев'яносто шостому році Німеччина, яка вже більше ста років намагалася поневолити Чехію, захопила столицю цієї країни. У Празькому університеті, де викладав Ян Гус, на багатьох професорських посадах були німці, які підтримали інтервентів. Ян Гус не побоявся в обложеній Празі виступити проти цих викладачів. Несподівано для Гуса його бік прийняв король Чехії Вацлав четвертий. Монарх видав декрет, який захищав права чеських вчених у Празькому університеті. Це пролунало як заклик до вигнання німців з інших установ і відновленню прав чехів у всій державі. Вплив Гуса зростав. тридцять років він був обраний деканом, а через рік ректором Празького університету. Однак на його університетських лекціях могли присутніми бути лише студенти. Прагнучи того, щоб його почув народ, Ян Гус прийняв сан священика. На проповіді у Віфлеємській каплиці у Празі збиралися жителі не тільки столиці, але й околишніх селищ, і церква не могла вмістити всіх бажаючих. Користуючись підтримкою короля і народу, Ян Гус діяв усе більш рішуче. Він став виступати не тільки проти завойовників, але й проти католицької церкви, що підтримувала загарбників, боячись втратити свої величезні земельні володіння. Наполегливо призиваючи позбавити церкву її багатства, Гус налаштував проти себе духовництво. Упевнений в своїй правоті, Гус не злякався навіть погрози відлучення від церкви. Коли навесні тисяча чотириста дванадцятого року в Прагу прибули продавці індульгенції, Гус організував серед студентів і викладачів диспут і запропонував від імені університету заборонити індульгенції, продаж яких була освячена папою.
За цим пішов папський указ про відлучення Яна Гуса від церкви. Але Ян Гус привселюдно заявив: «Я відмовлюся коритися папі, навіть якщо ви поставите переді мною вогонь, приготовлений для спалення мого тіла». Цим він немов передбачав свою долю. Після обнародування папського указу Ян Гус був змушений покинути Прагу. У вигнанні заколотник створює свій головний твір про церкву, у якому не тільки заперечує необхідність папської влади, але й стверджує, що людина взагалі не зобов'язана виконувати ніякі накази, ні духовної, ні світської влади, якщо вони суперечать священному писанню. Через це від Гуса відвернулися землевласники, його колишні прихильники. Однак він набув більшої любові простого народу. Юрби селян приходили слухати проповіді свого кумира. Оскільки відлучення від церкви не зупинило заколотника, духовництво вирішило призвати Яна Гуса на церковний собор, що відкрився в германському місті Констанці в листопаді тисяча чотириста чотирнадцятого році. Щирий і чистий помислами, чеський патріот був настільки впевнений у своїй безпеці та невинності, що організував масштабне богослужіння, зібравши на площі Констанци тисячі своїх послідовників. Але в папській резиденції Гуса заарештували та кинули в монастирську в'язницю. У тюремному підвалі, прикутий ланцюгами до колод, Ян Гус протягом сімдесяти днів не бачив денного світла. Сподіваючись, що воля заколотника зломлена, церковники пред'явили Яну Гусу ультиматум, пропонуючи вибір між зреченням та смертю. Він відповів: «Я вибираю не між життям і смертю, а між правдою і неправдою. Мені нема чого зрікатись. За моїми зреченнями ховалося б моє зрадництво». Церковники вирішили проклясти та знищити всі книги тпертого єретика, а його самого спалити заживо. шостого липня тисяча чотириста п'ятнадцятого року Яна Гуса привезли на місце страти недалеко від Праги. Поліна, підготовлені для багаття, розпалювалися важко. І тоді убога бабуся, яка випадково опинилась на місці страти, підкинула в багаття кілька сухих гілок. І Ян Гус, який все своє життя відстоював права народу та прагнув до справедливості, смиренно вимовив: «Свята простота».
З того часу у Чехії щорічно шостого липня по всій країні запалюють багаття на згадку про Яна Гуса, який зберіг непохитну стійкість духу та вірність своїм переконанням. Ця вогненна естафета передається з покоління в покоління вже протягом п'ятисот сімдесяти років.